Виборча демократія в Європі почала давати збій. Вибори не дають тих результатів, які на них покладала ліберальна демократична верхівка багато останніх десятиліть. Відтак, повсюди в багатьох країнах Європи вибори як засіб приведення до влади політиків почали ставити під сумнів. Неймовірно абсолютно. Здавалося б, ми вже живемо в епоху, де вибори мають репутацію абсолютної домінанти. У нас є виборчий диктат, навіть так можна сказати. І раптом вибори стали не такими вже й хорошими, як нам пояснювали останні років 80. Цікаві тенденції і абсолютно неочікувані процеси розгортаються в кількох країнах. Вчора, в неділю, відбулися неочікувані результати виборів в Румунії, президента Румунії. Ну, неочікувані лише для тих, хто мало розбирається в політології і соціології, і абсолютно очікувані для всіх інших. Про це ми зараз поговоримо і як це впливає на Україну. Але деякий контекст я хочу нагадати. Отже, в Західній Європі, в цитаделі демократичних процесів, починають забороняти політикам через суд брати участь у виборах. Почнемо з Румунії. В листопаді 2024 року в Румунії сталися президентські вибори, і на них виграв Джорджеску такий. Це була неочікувана для багатьох перемога. Він є такий євроскептик і антибрюсселівець з антибрюссельськими такими настроями. І саме він здобув абсолютну перемогу на президентських виборах. Це настільки шокувало тамтешній політичний істеблішмент, що там просто тупо скасували результати президентських виборів. Я відразу, забігаючи наперед, хочу сказати, що я зараз не оцінюю риторику цих європейських політиків, як правило, такого правопатріотичного толку, їхню риторику щодо України, бо вона там дуже різна у різних правих, у італійських правих, у румунських правих, у німецьких, у польських, наприклад. Зараз ми про це, можливо, потім окремо поговоримо. Зараз ми говоримо про певні тенденції, що в Європі скасовують, як правило, право тих політиків брати участь у виборах і тим більше вигравати ці вибори, які сповідують патріотичні, певною мірою національно пріоритетні ідеї і гасла. Відповідно, антиглобалістські ідеї, антиліволіберальні ідеї. Отже, Джорджеску переміг в листопаді і результати виборів скасували.
Там розказали про нібито наявність російського впливу на результати цих виборів. Досі це не доведено, тобто жодного факту не наведено. Ось, але результати виборів скасували, і трохи пізніше, вже в 25-му році, суд румунський порушив там справи проти Джорджеску, і йому фактично заборонили брати участь в наступних президентських виборах, бо на травень, на 4 травня були призначені повторні президентські вибори в Румунії. І в березні 25-го року Конституційний суд Румунії остаточно затвердив рішення суду першої інстанції, попереднього суду, про заборону Джорджеску брати участь в виборах. Коротше, в Румунії Конституційний суд і взагалі судова інстанція, перепрошую, тупо заборонили найпопулярнішому політику брати участь у виборах. Так, зараз до румунської історії ми повернемося за кілька хвилин, але далі продовжимо. Також в березні у Франції суд Франції заборонив, засудив там одного з найпопулярніших, знову ж таки, таких правоконсервативних політиків Марін Ле Пен брати участь у виборах у наступні 5 років. Тобто вона, Марін Ле Пен, не зможе брати участь в виборах президента Франції у 2027 році. Це в березні відбулося. Також в травні, от буквально вже зараз, Федеральне відомство Німеччини із захисту Конституції, це така повна назва органу такого владного федерального органу, Федеральне відомство Німеччини із захисту Конституції. Є в Німеччині така державна установа. Вона, це Федеральне відомство захисту Конституції в Німеччині, ухвалило рішення про те, щоб визнати партію «Альтернатива для Німеччини», є така партія, зараз вона друга найпопулярніша партія в країні. І не виключено, що на наступних парламентських виборах вона може стати першою найпопулярнішою партією. Знову ж таки, я зараз поки що не демонструю і не говорю про моє ставлення до тих чи інших політиків і партій в Європі, чи є право на участь у виборчому процесі скасовано. Ми зараз це не оцінюємо, це окрема інша розмова, вона також важлива і, можливо, про це поговоримо. Зараз ми говоримо про те, що в Європі, в Західній Європі, в Європі, де перемогла демократія, де перемогло виборче право, 24-25 рік ми бачимо тенденції, які я зараз описую. Отже, в Німеччині це федеральне відомство по захисту Конституції визнало альтернативу для Німеччини, другу або навіть першу найпопулярнішу зараз партію в Німеччині, правоекстремістською. Здається, таке формулювання було застосовано. Да, правоекстремістська. Це ще не заборона партії, але коли відомство дає такий ярлик вішає на політичну силу, це відразу дає підстави незабаром, наступним кроком, через суд, на підставі цього статусу як про правоекстремістську, через суд вже заборонити діяльність партії.
Румунія, Франція, Німеччина судовими рішеннями скасовують результати легітимних виборів або забороняють найпопулярнішим або одним з найпопулярніших політиків і партій брати участь у виборчому процесі. Як це називається і як ми можемо на це звернути увагу? Ми не можемо на це не звернути увагу. Тобто західні ліберальні демократії побудували системи, які перестали подобатися народам і націям. Тобто ми зараз маємо пояснити ситуацію. Чому так відбувається? Бо народи вирішили оголосити бунт, протест і незгоду з певною системою цінностей, з політикою, яку просувала мейнстрімно ліволіберальна політична верхівка європейських країн. Брюссельський або пробрюссельський естеблішмент, так би мовити. До речі, в Великій Британії, здається, 1 травня, ну буквально пару днів тому, на місцевих виборах, це ще одна країна, виграла така правопатріотична партія Reform UK. Для всіх нас, для більшості з нас, британська політика асоціюється передусім з двома політичними силами. Це лейбористи, це такі ліволіберали, і консерватори. Ну, це типу патріотична консервативна партія, хоча вона така собі консервативна, бо за часів консерватора Камерона Британія легалізувала так звані одностатеві шлюби. Тобто там від консерватизму вже мало що залишилось. Ну, але в якихось там питаннях вони, можливо, трошки консервативніше, ніж лейбористська партія. Вже багато десятиліть домінували лейбористи-консерватори. І раптом, неочікувано, на виборах в Британії, на муніципальних виборах, тобто це місцеві ради і мери міст, виграє, перше місце здобуває Reform UK партія. «Реформуй Велику Британію» перекладається назва партії, яку очолює Фарадж Найджел. Ну, я думаю, що для української аудиторії це ім'я мало що означає, але я хочу нагадати, що Фарадж Найджел – це британський політик, який саме він і за його ініціативи свого часу в Британії розпочалася кампанія з виходу Британії з Європейського Союзу. Тобто саме зусиллями і ініціативою Фараджа Найджела свого часу Британія вийшла з Європейського Союзу, перестала бути членом ЄС. Але потім його політична вага трошки знизилася, але зараз він знову повертається. Там Маск його, ви знаєте, публічно підтримує. І вони здобувають перемогу на муніципальних виборах і на наступних парламентських виборах в Британії. Я не здивуюсь, якщо Reform UK, Фарадж Найджел отримують там перше лідерство, там перше місце на парламентських виборах, а можливо навіть стане прем'єр-міністром Великої Британії. Ось які тенденції відбуваються. Ну і, звісно, повертаючись знову до Румунії. В Румунії 4 травня, тобто вчора, таки відбулися повторні вибори Після того, як листопадові минулорічні були скасовані, відбулися повторні вибори, і на них отримав перемогу, ну, Джорджеску не зміг отримати перемогу, бо там судовим рішенням просто скасували його перемогу в першому випадку в листопаді, а потім скасували його право взагалі брати участь в голосуванні. Знаєте, я розумію, що у вас виникає запитання, як так можна просто скасувати результати законних виборів легітимних, як так можна просто скасувати право людини балотуватися без доцільних для того підстав, але я не знаю, це треба запитувати в тих, хто є символом демократичного процесу в європейських країнах Європейського Союзу. Ну, це так вже іронізуючи. Ну, коротше кажучи, я не знаю, як так можна, але це те, що зараз відбувається. Те, що ще 10 років тому, там 20 років тому, не можна було навіть уявити. Це при тому, що там європейські спостерігачі, ОБСЄшні спостерігачі шастали по всіх виборах, всіх країнах, в Україні в тому числі, і слідкували тут за виборчими процесами, щоб все відбулося прозоро, демократично і, як часто застосовувався такий термін, у відповідності до волевиявлення громадян. Так от я хочу сказати, дорогі друзі, що в Європі нова тенденція. Відповідність волевиявленню громадян нічого не значить. Вона скасована. Значить політична доцільність. Зараз ми скажемо, розміркуємо, чому такі процеси, чому саме такі партії політики почали перемагати і чому їхню перемогу скасовують. Коротше, в Румунії 4 травня на виборах Джорджеску, звісно, не переміг, тому що йому заборонили брати участь у виборах, тому переміг друг і ідейний соратник Джорджеску Сіміон, його прізвище. От я зараз навіть покажу його зображення. Але він прийшов на вибори з Джорджеску. От давайте побачимо, як це виглядає. От, значить, він прийшов на вибори. Ось цей Джорджеску. Оце Джорджеску, якого право балотуватися скасували в такому блакитному піджаку. І ось в темно-синьому піджаку Сіміон. Це той, хто переміг на президентських виборах в Румунії. Це перший тур, ще на другий тур, але він набрав 40%. 40%. На другому місці це мер Бухареста, він там набрав 20%. Тобто розрив вдвічі. Тобто такий розрив, ну, чесно кажучи, дуже важко буде здолати напередодні другого туру. Отже, Джорджеску заборонили, тому він не балотувався, але Сіміон балотувався, йому 38 років, молодий політик, але він взяв Джорджеску і прийшов з ним на вибори на румунську дільницю. І відразу сказав, що якщо він перемагає, Сіміон, то він Джорджеску ставить прем'єр-міністром, тобто приводить його у владу. Ну, якщо не через виборчий процес, то хоч через призначення відповідним рішенням на посаду голови уряду. Ось такі процеси відбуваються в Румунії. А тепер розберемося, чому такі політики і такі партії, хто взагалі, що зараз взагалі перемагає в Європі, якої зараз є волевиявлення громадян. Отже, перше, чому Reform UK перемагає в Британії? Чому Сімеон і Джорджеску перемагають в Румунії? Чому Марін Ле Пен є однією з найпопулярніших політиків у Франції? Чому альтернатива для Німеччини в Німеччині виривається на друге, а то і перше місце, ну, там в східноєвропейських, східно-німецьких регіонах на першому місці вона взагалі, федерально по всій Німеччині на другому місці альтернатива для Німеччини. Чому ці політики, вони і партії, вони вириваються, вони здобувають реальні народну симпатію, тобто люди їх реально підтримують. Дуже просто. Перше, через те, що європейські народи, вони хочуть здолати брюссельське втручання, тобто втручання Брюсселю в суверенні справи національних держав. Народи Європи знову хочуть почати будувати суверенні держави. Да, перебуваючи в Європейському Союзі, хоча Джорджеску взагалі був за вихід, да, перебуваючи в Європейському Союзі, але зі збереженням максимального суверенітету кожної нації держави. Друга причина, чому саме такі перемагають сьогодні на виборах в Європі. Ну, попри те, що цю перемоги повсюди намагаються скасувати або вирвати судовими рішеннями. Друга причина – це тому, що <clears throat> з міркувань протесту проти імміграції, імміграційної політики, передусім ісламської в європейські країни. В деяких регіонах і землях навала ісламської імміграції, вона запустила незворотні демографічні процеси, які вже важко уявити, як виправити. Ну, це вже всім відомі повідомлення про те, що діти яких етносів і якого віросповідання вже приходять в школу і складають в перших, других, третіх класах більшість в групах. Тобто ми розуміємо, що це абсолютно етнічно змінені території на наших очах буквально за останні 20-30 років. Тобто друга причина – це їхній бунт європейських народів проти імміграції, передусім ісламської, неконтрольованої, яка змінює обличчя Європи. Третя причина – це тому, що європейські народи бунтують і вимагають, намагаються зупинити так звану гендерну і ЛГБТ-повісточку, особливо в закладах освіти, збереження сім'ї, дитинства, системи освіти від ліворадикальних деконструктивістів, які хочуть деконструювати, скасувати поняття статі, мами, папи, батьківства, материнства, дитинства, нав'язують, пропагують антисімейні, антилюдські, антиприродні, антинаукові, що дуже важливо, наративи. Тобто все це так дістало всіх, просто Ну, це великий міф, до речі, що Європа там це суцільний гендер. Ні, в Європі воно вже просто вже вони блюють від цього, і саме тому в європейських країнах від Центральної і Східної Європи типу Румунія до Західної Європи, західніше нікуди, типу Британія, голосують за партії політиків, які прямо проти цього виступають. Сіміон, до речі, в Румунії прямо проти ЛГБТ виступає дуже чітко, причому це не так натяками, воно дуже чітко озвучують антигендерну, анти-ЛГБТ повісточку. Коротше, чому такі перемагають? Тому що треба повернути суверенітет державам всередині Європейського Союзу, навіть якщо всередині ЄС. Друге, зупинити ісламську імміграцію. Третє, зупинити ЛГБТ-гендерну повісточку. Це три основні причини. Три основні причини. Але пропагандисти розповідають, що основна причина перемоги там Джорджеску Сіміона в Румунії, або там популярності Ле Пен, або в Франції, альтернативи для Німеччини в Німеччині, це рука Кремля. Друзі, так можуть говорити лише люди, які є дуже примітивними за своїми аналітичними здібностями. Тобто вони не орієнтуються в реальній соціології і в реальних політологічних процесах. В Румунії, наприклад, по Джорджеску не довели, що там є якась рука Кремля, так не змогли додати жодних фактів, що нібито там Кремль якось грав на цих виборах. Я відразу скажу, безсумнівно, всі ці, багато з цих політиків, багато з цих тенденцій, точніше, вони ситуативно грають на руку Кремля. Тобто вигодонабувачем є Путін, м'ясник, просто міжнародний злочинець. Тому він ситуативно є вигодонабувачем оцих антибрюссельських тенденцій в території, в країнах Європейського Союзу. Але я наголошую, що Путін є передусім вигодонабувачем і лише частково натхненником. Лише частково натхненником. Основним натхненником всіх цих процесів в європейських країнах є місцевий, ліворадикальний, ліберально так званий демократичний естеблішмент, який реалізує політику, яка просто вже набридла, яка обурює, яка дратує європейські народи. І, відповідно, багато хто з європейських там громадян або політиків, ну, громадян, мабуть, да, як символом там іншою крайністю там Брюсселю, помилково, звісно, вони так вважають, є Путін. Це абсолютно помилковий погляд. Але у них чомусь саме Путін з цим почав асоціюватися. Хоча насправді повно, в тому числі правоконсервативних політиків, які абсолютно чітко мають антипутінську риторику, наприклад, «Право і справедливість» в Польщі або Мелоні в Італії, також це правоконсервативні, патріотичні, певною мірою націоналістичні політичні сили, абсолютно проукраїнські, категорично антипутінські. І в Італії, і в Польщі також саме вони здобувають перемогу на місцевих виборах, на національних виборах в своїх країнах. Тому рука Кремля – це дуже примітивне пояснення цих тенденцій в Європі.
Це найпростіше так пояснити. Це спосіб заховати голову в пісок. Замість того, щоб визнати політику Брюсселя глибоко помилковою, антиєвропейською, тобто політика мейнстрімна, ліволіберальна політика Брюсселю, вона насправді є антиєвропейською. Тобто вона призводить до занепаду європейських суспільств, до занепаду європейських націй в національному, етнічному сенсі цього слова. І в націях починає прокидатися інстинкт самозбереження. Тому вони голосують за суверенітістів, за антиглобалістів, за антигендеристів, за тих, хто починає підтримувати сімейну демографічну політику. Бо вони хочуть зберегтися. Європа хоче зберегтися. І замість того, щоб скасувати неправильну політику Брюсселя, визнати її помилковість, навіщо? Легше сказати, що все це рука Кремля. Ми не винуваті. Це при тому, що в усіх цих європейських країнах абсолютно домінує ліводемократична пропаганда в засобах масової інформації в усіх країнах. Але навіть вона не змогла переконати виборців голосувати за всяких ліваків. Люди голосують все рівно за правоконсерваторів, тому що вони інстинктивно розуміють, що треба рятуватися, треба зберігатися, збудовувати сім'ю, націю, державу і своє власне суспільство. Перед нами, перед Україною стоїть завдання, звісно. Це велика окрема тема іншої розмови, як саме нам, Україні, стати символом національного духу, символом патріотичного національного збереження, символом боротьби за традиційні цінності. Саме Україна де-факто сьогодні грає і є символом всього цього, і нам цей символізм, свою роль в цьому символізмі треба зацементувати, щоб з цими ідеями не Московія асоціювалася, яка є абсолютно злочинним режимом, а саме Україна, яка є справжнім оплотом християнської традиційної системи цінностей, а також боротьби за національні ідеї, символом патріотизму на європейському континенті. Дякую за увагу до цього пояснення. Я запрошую вас поширити це відео. Воно буде руйнувати оцю примітивну пропаганду про руку Кремля і буде посилювати україноцентричну патріотичну позицію і певною мірою буде мотивувати нас в Україні будувати суверенну україноцентричну державу і політику, не повторюючи помилки брюссельських ліводемократів, які привели до занепаду європейські нації і європейське суспільство. Долучайтеся до нашої спільноти християнського громадянського руху «Всі разом», заповнюйте анкету за посиланням в описі під цим відео. Дякую також за поширення цього матеріалу. Будемо на зв'язку. Побачимось.